Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже смачне лимонне печиво. Нам знадобиться 110 г масла або маргарину, 120 г цукру, 2 яйця, 1 чайна ложка ванільного цукру, тут в мене також дрібка солі, 1 чайна ложка розпушувачу, 1 лимон, нам з нього знадобиться сік та цедра. Також знадобиться 360 г борошна. Змішую яйця, цукор та ванільний цукор. До яєчної суміші додаю розтоплене вершкове масло або маргарин, цедру лимона та сік лимона. У мене лимонного соку вийшло приблизно 50 мл. Додаю борошно з розпушувачем та замішую тісто. Тісто готове. Ось таке воно яскраве та дуже-дуже м'ягесеньке та ароматне. Викладаю його в пакет та відправляю в холодильник на 1 годину. З охолодженого тіста формую кульки. Кожну кульку обвалюю в цукровій пудрі, ось так, і викладаю на деко. Печиво відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 15-20 хвилин. Смачне та ароматне лимонне печиво готове, дуже смачне. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.